Зараз тема Б Д С М, вона якби така дуже е, замацана через вівцю, яка написала п'ятдесят відтінків сірого, і зараз всі там, о, п'ятдесят відтінків сірого. Я пробував дивитися фільм, я не читав книжку. Ну, я всім рекомендую, всім рекомендую, в кого безсонниця, от, е, такі фільми дуже-дуже добре допомагають. Два, я два рази пробував, один раз витримав п'ятнадцять хвилин, інший двадцять з чимось. Е, просто був день, мені ж не треба було спати, але я зрозумів, що це сильніше за мене, <laughs> я просто, просто виключив це лайно. Ну реально, настільки, настільки нудний фільм, тобто, якби фільм розрахований, ну, є там фільми розраховані на епатаж. Це фільм, який розраховує на епатаж самою темою фільму. Типу, дивіться, в нас фільм про Б Д С М, і що? Як що фільм про Б Д С М? А Б Д С М де? Та похуй фільм про Б Д С М, бля. Коротше, в результаті фільму немає ні Б Д С М, ні фільму. Ну, тобто, <laughs> ні логіки, ні, ні хіра нема.